Дивіться, у Мюнхені звучали різні пропозиції стосовно Європи за столом переговорів. Наскільки ні Європі категорична, як ви це бачите? Наскільки ви особисто погоджуєтеся із цією конфігурацією? Більше того, там звучала ідея про те, що потрібно створити спецпредставника Європи в Україні на аналог Келлога, спецпредставника Сполучених Штатів в Україні. Чи реальна ця ідея і наскільки вона потрібна?
Яка ідея, ще раз спочатку сказали?
Спецпредставник Європи в Україні.
Ну, по-перше, Європа повинна бути за столом перемовин, і це для нас дуже важливо. Я не знаю поки що в якому форматі, але Європа точно буде звучати за столом перемовин. Тобто складно, напевно, мати одну людину за столом, яка представить всю Європу, але треба пройти ці складнощі. Бажано все-таки когось мати. Що стосується представника, тут про це треба говорити. Хто це може бути? Це може, тому що у нас тут Європа, у нас не тільки Європейський Союз. Для нас важливо не втратити UK. Ми його не втратимо. Він повністю Велика Британія повністю на нашому боці, але це не Євросоюз. І тому, а не можна, тут не можна, щоб це була тільки Британія, так, тому що є Євросоюз. Тобто багато тут питань. Повинен бути представник Європи. І я вважаю, що це правильно. Не знаю, як в кінці кінців буде, але Європа точно буде почута. Формат того, що пропонує Європа, або як вона підтримує Україну, в якому форматі і які гарантії безпеки готова дати Європа, все це точно буде на столі, обов'язково. А хто це буде, поки що не знаю, будемо думати. Ну, для нас важливо, щоб це не тільки була людина, яка представляє Європу і яку поважає Європа. Це дуже важливо, щоб розуміли за столом, що це серйозна людина. Всі розуміють.
А можна уточнюючи запитання, чи є час на це? Чи є
Я не думаю, що це довго. А в кінці кінців для нас з вами важлива Європа. І я думаю, що в діалогі між Україною і Європою, я думаю, що ми швидко визначимось, але ми не можемо це зробити без Сполучених Штатів Америки. І тому я повинен спочатку зі Сполученими Штатами Америки розуміти, до якого формату ми прийдемо під час дипломатії з русскими, і тоді оберемо представника Європи.
Дякую.
Ми вже почали з Європою спілкуватися. Я просто хочу вам сказати, що, може, здається, що Європа повільна, а вона інша вже. Просто вона інша. І ця Мюнхенська конференція, я вважаю, і наші сигнали змінили все-таки. Мені всі сказали, що те, що відбулося зараз в Мюнхені, пришвидшило абсолютно все. І та швидка Америка, яка дуже швидка, і ви це як професіонали, ви це бачите, і вона швидка в медіа, швидка всюди, і мені здається, не вистачало швидкості Європі. Я вважаю, що Україна це зробила, це була головна моя місія. Я вважаю, що ми цю місію виконали. І зараз Європа вже сьогодні збирається, сьогодні вона збирається в Парижі, багато лідерів, лідерів Європи, лідерів Європейського Союзу, збираються головні гравці, і ось вони обов'язково буде звіт того, що вони пропонують, як вони це бачать. Ну, тобто все пришвидшилось дуже сильно.
Останнє питання, пане президенте, Сафронова Леся, Bloomberg News. Дуже вам дякую, ви так детально розписали ситуацію, що відбувається, але два невеликих уточнення. Перше, щодо питання колеги про Китай. Чи готові ви розглядати Китай за столом переговорів? Тобто ви сказали про діалог, але якщо ми кажемо про якийсь гіпотетичний стіл перемовин мирних, чи готові ви там бачити Китай? І друге невелике уточнення. Так само сьогодні і прем'єр-міністр Великобританії, і шведські офіційні особи заявили про те, що вони готові відправити в Україну війська. Наскільки ви знаєте, це так само гіпотетична ініціатива, яка була свого часу у Макрона, чи це вже є якісь деталі? Дуже вам дякую.
Я вважаю, що ми дуже сильно просунулись в питанні контингенту. Я вважаю, що є країни, які скептики, і вони можуть залишатись, але я бачу, що питання контингенту, питання європейської армії в цілому може мати такий перший крок. Те, що я сказав про Збройні сили Європи, перший крок – це коли є українська армія і є Збройні сили Європи на території України. Я вважаю, що це перша платформа для майбутнього створення такої сили, Збройних сил Європи, такої армії, яка в небі, на воді, на суші, дронами, в штучному інтелекті, тощо буде спроможна наносити відповідь у разі наступу неспровокованої війни Росії. І я вважаю, що сьогодні є живий майданчик, не паперові домовленості, не розмови, хто чому заважає, який альянс якому, не розмови, що в цьому недалекоглядність або щось, а конкретно я кажу про конкретний приклад. Ось є Україна, ось є русські. Ми можемо створити платформу сильних країн, тільки тих, хто хоче.
Це дуже важливо. Не тих, кого ми примушуємо, а тих, хто хоче. Ви ж це прекрасно знаєте. Воїн, якого примусили, або воїн, який прийшов сам. Це абсолютно різна армія. І я дуже хочу, щоб ми до цього ставилися саме так. Ми хочемо гарантій безпеки не на папері, а на землі, на воді, в небі, ППО, літаки, кораблі. І я про це говорю абсолютно серйозно. І те, що Еммануель виходив з ініціативою, а я її почав разом з ним розвивати. І те, що я поговорив з нордіками, і вони підтримали цю ініціативу, і далі висказав, говорить британець, я вважаю, що цього для цього початку це нормально. Щодо Китаю. Дивіться, ми ж завжди говорили, що ми готові мати присутність серйозних гравців. Але за столом перемовин в цей момент будуть ті, хто готовий взяти на себе відповідальність як гарантії безпеки, так і допомоги, так і зупинення Путіну, так і інвестування в відновлення України.